Ламається. Чимось її залили.
Під час ексгумаційних досліджень в липні цього року на Пагорбі Слави фахівці, які проводили ексгумацію в одній з братських могил, знайшли капсулу. І, власне, не зрозуміло, чи останки цієї людини є в цій могилі, чи це просто капсула, яка, яку поклали також до могили. Відповідно, цю капсулу на даний момент ми передали в територію терору. Це буде одна з моментів їх для поповнення їхньої колекції і для експонування, очевидно. Тому зараз ми продовжуємо передачу інших матеріалів, інших цінних елементів, які знайшли, які були демонтовані на Пагорбі Слави. Це і гірлянди, литво, це і вічний вогонь. Це все буде передано в територію терору.
Віднайдена ця капсула у третій братській могилі, яка була відкрита фактично під самим верхом. Сьогодні відбулося відкриття. Відповідно, вже історики мають можливість, будуть мати можливість опрацювати матеріали, які були відкриті, почитати про життєвий шлях загиблого і про обставини, коли він загинув. Для істориків є відповідне чергове поле для досліджень.
Хочу зазначити, що в нашому музеї вже також є е, такі капсули часу. Перша була з монументу слави, яку о, віднайшли, коли його до нас переносили. Сьогодні у нас відбулося відкриття капсули часу із пагорбу слави. Тут варто зауважити, що це е, капсула, яка нам розповідає історію героя Радянського Союзу Лиховида Михайла. Це сто четвертий гвардійський полк, якого в сорок четвертому році вбили УПА в Раві Руській. І варто зауважити, що в нашому музеї також з двадцять третього року зберігаються скульптури з пагорбу слави, і в цьому році були передані різні фрагменти огорожі, які були під час демонтажу збережені, і також ми очікуємо на вічний вогонь. Ми раді такій знахідці, будемо досліджуватися і сподіваємося, що теж ця капсула часу потрапить до нас на постійне зберігання.
Ну да.